Паличку таку я гарненьку ось знайшла. А ну, де вона? Там, дивіться, отак я роблю нею ось отвір. Тут теж ось зроблю так же ж. Ось він. Ось так. Ну, самому ж, звісно, погано, і то я ж стараюся вам. Ну вже ж якось будемо людьми. Знімаю такі прекрасні троянди, ну, цвітуть у мене в саду вон. Ті, що цвіли, а літом я скільки вон поназнімала. І зовсім немає там проглядів, просто. Ну, та таких троянд навіть немає, які та. Он пише моя підписниця, улюблена прям. Вона все передивилася вже в мене, з усіх років вже відео передивилася, всі троянди вже на пам'ять знає жіночка. Ну. Так, і так, як мені тепер показати.